А зараз прогноз для наших прекрасних саме тільців. Терплячих, працьовитих, практичних, благородних, наполегливих. І знаєте, коли весь час кажу я про саме тільців, я бачу перед собою оце золотого руна, отого бика. І я розумію, що це саме про це, тому що дійсно, хоча ви не настільки швидкі, але ви завжди все робите, що називається, на 5 з плюсом, і завжди ваша роботу її видно. Я пам'ятаю свого знайомого, який обрізав дерева. І це було, ти побоюсь цього слова, творчість. Це було настільки красиво зроблено, що взагалі символізує тільців. І так, що ж принесе саме енергія листопада для наших тільців? Дайте, будь ласка, енергія листопада для тільців. Туз пентаклів. А кому ж давати пентаклі, як не нашим тільцям? І саме про те, що у вас буде новий шанс взяти якийсь ресурс, чи це буде саме шанс на рівні того, що вам якась нагода, щоб заробити гроші, чи це якийсь, знаєте, заказ, коли ти можеш отримати, хоча вчора ще до нього не було доступу. Так що не прогавте, тримайте вушка на макушці, тому що саме десь назріває щось таке глобальне, і ви отримаєте цю інформацію. Ще, будь ласка, сигніфікатор про листопад для тільців, і ми бачимо 6 пентаклів. І знову ж гроші, гроші, які ви будете саме отримувати. Це про те, що, можливо, щоб саме отримати цей заказ, вам потрібно буде вкладатися, а можливо, це про те, що воно просто впаде вам в руки неждано-негадано, але від знайомих, з ким ви працювали, з ким у вас були якісь справи, і це на рівні скажуть, от іди до цього, бо ця людина це зробить. Так що от такі в нас саме енергії. І ще для наших тільців 7 кубків. 7 кубків енергія дуже цікава, тому що глобально вона про те, що у вас дуже багато можливостей, вам дуже багато чого хочеться, і оце бажання хочу і те, і те, і те. Мені взагалі 7 кубків дуже схожа На казку Алі-Баба, коли зайшов головний герой саме в ту печеру і очі розбіглися. І як енергія, що вам ще прийдеться вибирати, що ж вам вибрати, тому що буде дуже багато нагод. Хороший місяць, що там казати. Це ваша головна енергія. Вона про гроші, про силу, про можливість заробити і взагалі про те, що ви будете себе почувати добре. Досвід місяця. Досвід місяця саме для наших прекрасних тільців, які мають вони отримати досвід. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів в нас символізує про те, що вам прийдеться чомусь новому навчатися, і навчатися, у вас дуже багато пентаклів, і навчатися саме на рівні, чи це буде труд, як ви будете працювати, чи це буде конкретно навчатися працювати якимись малими частинами. От, наприклад, да, вам хочеться щось багато, але вам прийдеться вибирати це, брати всю частину, чекати, не знаю коли мені це все запропонують, чи зараз брати оці маленькі закази, там 10 щось зробити, там 20, там 30. І я, наскільки розумію, воно йде як досвід, це все йде з духовного світу, і вам говорять, давай будемо помалу, давай ти бери, що є, саме по трійки, не відмовляйся від нічого, буде тобі більше, не відмовляйтесь від цього малого. І потрібно вам навчатися працювати, дуже багато будете працювати. Досвід цього місяця 8 жезлів, і це було вже видно як по енергії. Я, наскільки розумію, у вас буде дуже багато інформації. Інформація прийде, звідки ви не чекали. Інформація, ну просто якась різка, і вам прийдеться саме діяти. Згадуємо, що ви все-таки земляний знак, і ви любите дуже довго обдумувати, а тут прийдеться давати відповідь зразу. Або зараз, або шукаємо когось іншого. І саме досвід навчитися давати максимально швидку відповідь для вас супер важливий, тому що від цього взагалі буде залежати стан, достатки, буде залежати, як ви будете просуватися в дальнішому. Так що обов'язково цьому вам потрібно дуже швидко аналізувати інформацію і давати відповідь. Досвід місяця.
Трійка мечів. Наскільки я розумію, що це все вам буде даватися важко. Да? Це ви будете приймати це, але будете себе картати. А може потрібно було обдумати, а може потрібно було потягти час. І саме оце, що вас підштовхують, для вас воно дуже важке. По досвіду це для вас важкий досвід. Може, навіть ви будете казати, своїми цими швидкими рухами ви мені як серпом по серцю, але я змушений це робити. І це підніме, знаєте, такі якісь ваші глибинні стани, від чого вам буде дуже некомфортно. Головні завдання, досвід ми пройшли, головні завдання для наших прекрасних саме тільців. І знов трійка пентаклів. Навчіться професіоналізму, навчіться конкретно, станьте в своїй справі майстром, найкращим. І щоб стати найкращим, просто для цього потрібно саме вчитися, брати на себе відповідальність, виконувати. Так що і завдання у вас місяця теж трійка пентаклів. Ще завдання, будь ласка. Туз чаш. Взагалі це про рог ізобілія, це про те, що ви отримуєте дуже багато плодів в цьому місяці, і саме розподілити ці плоди. Чому тут така поєднання? Да? Тому що це про, як знаєте, доброго хозяїна, який знає, що сьогодні з'їсти, що відкласти, а чим поділитися, а як інше розпорядитися. І попробуйте подумати, як ви можете це розпорядитися, щоб нічого не втратити, але при тому, щоб втримати це в своїх руках. І це для вас як завдання. Завдання максимально підійти до цього, що у вас відбудеться, а в цьому місяці у вас відбудеться саме якийсь прорив, да, коли ви будете мати дуже багато різного роду подарунків долі, якщо так можна сказати, і взяти все і цим всім розпорядитися. І ще завдання саме для тільців 5 мечів. 5 мечів – це про те, що в нас не завжди ми буваємо стабільні, і іноді наші показники падають. І це про те, що ви очікували, що цей місяць буде якийсь більш на підйомі, але десь буде якась конкуренція, десь будуть якісь різні інформації, і саме витримувати оці різного роду падіння, чи падіння показників, чи падіння якогось запланованого, то, що ви хотіли, і саме ще якісь будуть критичні стани, конкуренти будуть піднімати голову, і вам потрібно буде втриматись максимально стабільним, щоб навчитися проходити через різного роду кризи, які в нас бувають. Не завжди в нас місяць, знаєте, отакий рівний, ми живемо як кардіограма, то вперед, то вниз, і десь в якийсь момент оцей показник у вас впаде, і ви будете в якомусь розпачі. І саме як завдання піднімай нос вперед і рухайся, працюй, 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 це все фігня, говорить нам простір. Чому потрібно навчитися, я сказала, і бажання місяця. Так, ні, чому потрібно завдання ми взяли, досвід взяли, і чому потрібно навчитися? Так, чому потрібно навчитися в цьому місяці? Імператор створювати свою імперію. Це про те, що себе тримати на якомусь такому п'єдесталі, коли я керуючий. І як навчання, це про те, що вам потрібно саме піднімати себе на якийсь вищий штабель. Це про те, що вам потрібно тримати кордони і не дозволяти всім проходити їх. Це про те, що вам потрібно буде відстоювати себе, свої права, свої бажання і взагалі рухатись вверх, тому що у вас зараз завдання піднятися на рівні грошей, піднятися на рівні сили, піднятися на рівні якихось проєктів і втримати це все саме як навчатися, тому що якщо ми вчора були робітниками, а сьогодні ми стаємо начальником, директором, не знаю, як тут правильно сказати, підприємцем, тут, до речі, може бути, то це інші ролі, і це про зміну ролей. Я не можу бути таким, яким був вчора. От, знаєте, є в нас таке прислів'я, коли людина займає якийсь іншого порядку саме посаду, всі говорять, ох, як він змінився, а як він був робітників, такий хороший був хлопець. А насправді, якщо він буде хорошим хлопцем, то чи зможе він керувати людьми? Звісно, що ні. І це зміна ролей. Нам би хотілося, щоб він залишався без змін, але життя диктує своє. І це про якусь нову ступеньку в вашому розвитку, і таким чином вам говорять, піднімись чуть-чуть вище.
Що ще потрібно навчитися в цьому місяці? Десятка мечів. Десятка мечів – це знову ж про кризи, і саме вилазити з кризів. Вам потрібно навчитися вилазити з кризів. Це не ставати на стан, що все пропало, тому що прийшла дев'ятка мечів, то там була десятка мечів, то там була попереду дев'ятка мечів. Коли люди впадають в страх, відчай, і вже вони починають тому страху надавати отакого розміру і не бачать, як вилазить. А десятка мечів говорить про те, що це просто падіння, це просто якась просадка, і завтра буде новий день, і завтра буде все по-іншому, тому що я буду інший. І саме з цієї позиції, якщо ви навчитесь підніматися, то тоді ви навчитесь цим справлятися по десятки мечів. Чому ще потрібно навчитися? Вісім мечів. І <laughs> теж дуже логічно бороти свої страхи, тому що вісім мечів – це ми бачимо людина, яка дивиться в зеркало, і вона говорить: Господі, весь світ проти мене, та я з тим всім не справлюсь, та як це ж так? А насправді це його зеркало, це про те, що ви собі придумали. Цього немає в вашому житті. І саме дивитися на себе справжнього, говоріть з людьми, питайте в людей, як вони виходили, шукайте різного роду вказівки, але знімайте своїх очей оцей, знаєте, осколок, який впав в Каю, в казки про Герду і Каю, про Сніжну королеву, коли попадає туди частинка, і він став світ бачити інший. І не бачите цей світ таким перевернутим, тому що насправді так нема. Це все у вас в голові. Далі, бажання, які у вас будуть бажання в цьому місяці, які будуть бажання в наших прекрасних тільців. Бажання. І бажання королеви Пентаклів, вам захочеться подорожувати, вам захочеться створювати щось таке грандіозне. Я, наскільки розумію, вам навіть захочеться наняти людей, які будуть поруч, виконувати якісь завдання. І саме це про те, що, можливо, навіть красиво одягатися, тут як бажання, купити собі зовсім інший одяг і зовсім інше взуття, більш респектабельне, тому що королева Пентаклів, вона любить дорогі речі. І саме оце таке бажання змінитися в більш дорогу сторону. Які ще там бажання?
Сім жезлів у нас бажання. І сім жезлів, це, знаєте, що я мушу працювати, але у мене бажання це все змінити. Я, наскільки розумію, що саме оці зміни, ви почнете думати про зовсім іншу роботу, ви почнете себе бачити в якомусь іншому місці, і це поки буде на рівні бажань. Бажання змінитися кардинально, займатися чимось іншим, навчатися чомусь іншим. Тут все-таки сімка, яка в нас говорить про колесницю, це можливо навіть поміняти місце роботи, поміняти місце життя і якимось чином оце бажання змін, при тому кардинальних. Я більше терпіти не можу, я вже це змінююсь. І ви будете це відстоювати, це ви будете доволі так глобально пробивати собі життя далі. І далі, якщо ми дивимося бажання, це башня. І це, знаєте, це конкретно про те, та гори воно все пропадом. І ці бажання, які у вас здійсняться, то по башні це коли ви почнете стимулювати, ви конкретно почнете з кимось сваритись, комусь доказувати. І на рівні свідомому, можливо, це не буде відбуватися, а от на підсвідомому вам захочеться все руйнувати. Це про спалювання мостів після себе. Оце такі у вас будуть бажання. Духовне завдання місяця, тому що чим би ми не займалися, де б ми не були, все-таки рівень душі, він говорить про те, що кожен час ми змінюємось і подивимось, яке ж духовне бажання для тільців цього місяця. І духовне бажання король мечів почати більше використовувати розум. Ви згадаєте, що у вас є ці задатки, і саме почавши по-іншому думати, почавши по-іншому бачити цей світ, і завдання саме почати використовувати свій розум, тому що простір говорить, що розуму у вас достатньо. Духовне завдання ще місяця. Ієрофант. Саме іще творити по закону. З однієї сторони, да, тут бажання змінити, використовувати, і вас такий дисонанс в голові, а як це можна зробити законно? Тому що я, наскільки розумію, опираючись на те, що я бачу, У вас якісь там установки в голові, що люди, які заробляють гроші, вони його заробляють не зовсім праведним шляхом. І у вас такий, знаєте, конфлікт. І саме на рівні духа, на рівні душі вам підсвічують цей конфлікт і говорять, що а подивись, будь ласка, невже не хоч одна людина, яка розбагатіла, вона нечесним шляхом розбагатіла. І саме побачити, що насправді гроші не приходять отак, вони приходять поступово. І саме це про те, що дозволити собі, тому що, ще раз кажу, король мечів, що подивися на світ під іншим кутом, і не так, як ти думаєш. От не всі там прям такі, як наші депутати. Не всі конкретно весь час всіх обдурюють. І побачити саме це ще яке духовне завдання місяця. Сім мечів. Похитруй. Все-таки нам говорять про сім мечів, тому що у вас там є щось, що ви навіть собі не дозволяєте побачити. Ви це закриваєте від усіх, і це про те, щоб не виділятися, це про те, щоб бути як усі. Дозвольте собі бути не таким, як усі. Дозвольте собі вирватися вперед. Говорить нам конкретно сім мечів. Сюрприз місяця. А який ж сюрприз місяця буде саме в наших тільців в листопаді місяця? Сюрприз. Маг. Можливість. У вас буде якась просто можливість прориву того, що у вас саме щось буде таке запропоноване, що взагалі вас воно не влазить в голову. Це є в цьому. У вас і туз пентаклів, і шість пентаклів, і дуже багато такого, і вісімка жезлів. У вас отакі, знаєте, якісь прориви, але я хочу, щоб ви зрозуміли, що ці чудеса можуть бути в вашому житті. Тому що ви можете просто розвернутися. От, наприклад, вам скажуть, а давай переїдемо в якесь інше місце, знайдемо кращу роботу, і це може програтися як туз пентаклів, а ви можете це не використати, тому що по десятки мечів вам просто стане страшно, ви не використаєте цей шанс. І ще сюрприз місяця, шість жезлів. Нам говорять, що включи собі цього мага, і ти тоді обов'язково отримаєш перемогу. Так що приймайте в своє життя щось нове, приймайте якісь швидкі рішення, рухайтесь за своїм бажанням, дозвольте собі відкрити душу до чогось нового, і ви побачите, як кардинально прийдуть зміни. Так що, прекрасні мої тільці, ви найкращі. Ви прийшли в це життя для того, щоб навчатися заробити гроші. І не просто заробити, а накупити гроші. І це не Для того, щоб я просто сказала, тому що це про досвід, про роботу, про те, що кому, як не вам, бути найкращими, але будьте чуть-чуть швидкіші. А з вами була Людмила Хомутовська. Обов'язково напишіть мені, як це відгукується вам. Напишіть, будь ласка, мені, як це програється вас. Якщо було цікаво, ставте вподобайки. Всім па-па!